Всім доброго ранку. Зараз 30 липня, 7 година, і ми вирушаємо ось в таку мандрівку. Погода не дуже хороша і, мабуть, нас і не порадує сонечком. Але буде і такі періоди, що і сонце буде світити, але в основному буде дощ. Зараз ми от приїжджаємо в такі села. Поки дощу ще немає, але там от спереду видно хмарки, такі не дуже хороші і темні. Іноді ці хмарки темні зникають, але все рівно погода буде, мабуть, дощова. Це от доїхали біля Ромодану, ось таке місце, де <laughs> дуже цікава така афіша рекламна. Більярдні столи продають. Ось так от в дорозі можна побачити. Це ми заїхали до стели Ромодановської і потім уже виїжджаємо напряму до Лубен. Це вже ми перед Лубнами. В далечині видно вон там і дзвіницю, і Спасо-Преображенський монастир, і Благовіщенську церкву. Це вже доїжджаємо, поворот буде наліво і попереду. Це дорога якраз сюди звертає. Наверх піднімемося і буде вже видно сам монастир. Ну, дзвіниця на першому плані, а далі там от такий красивий, красивий купол Благовіщенської Спасо-Преображенської церкви. Це ми вже до Благовіщенської церкви доїхали. Там от вдалині видно дзвіницю. Ось така красива тут природа. Дуже гарно все.
І ось нас вітає Благовіщенська церква. Ще називають Афанасіївська. Тут розташований скит жіночого монастиря. Ми також зустріли служницю тут, і вона нас сюди пригласила. Ось так от гарно тут. Це матушка Нона. Ось така гарна церква. Я навіть матушці теж сказав, що це сама красива церква в Україні. Благовіщенська. Тут раніше ми залишили, подарували цьому прекрасному, як я називаю, дендрографічний парк, ну, или сад, як кажуть, дві фігурки. Це зайчика і жабку, які тут гарно вписались у цей ландшафт. Як говорила матушка Нона, тут раніше було багато фігурок, але вони були, ну, або зруйновані, а зараз будемо відроджувати цей красивий сад. І ще, може, в кого є, то, будь ласка, сюди приносьте фігурки такі красиві. Ось жабка сидить от в такому озерці. І зайчик он на пеньочку. Місце дуже гарне. Ось тут є і сосни такі багатолітні. Це ми вже доїхали до Спасо-Преображенського монастиря і зараз сюди завітаємо. Дощ тільки починається. Тут видно, невеликий такий вже моросить дощик. Ну, нас це не лякає.
І ми тут трішки пофотографуємо і зробимо відео. Ось такий дощ уже пішов, так що прийшлось під деревом тут заховатись. А далі він трошки пройде, і ми далі пройдемо, пофотографуємо це гарне місце. Ще це часовенька така. Ось такі місця. Яблуні ростуть. Ось така церква гарна. Це місце, де упокоєний був Афанасій. Це вид на дзвіницю. Це ось така альтаночка зроблена. Вже вон доробили навіть двері. Це види на церкву і дзвіницю. Ось такий хрест на дзвіниці. Висота дзвіниці 60 метрів до кінчика хреста. Ось такі павліни. Ну і що? Ми вертаємося додому. Проїхали 94 кілометри, але буде більше. І на Миргород. Дощ нас не налякав, так що все хорошо. Всім хорошого здоров'я і пока-пока. Проїхали ми 96, почти 97 кілометрів. Ну, от показує 45-46 кілометрів. Це супутниковий навігатор, а такий 96, 75, 750 метрів.